Привіт всім! Ви на каналі Кубічна лабораторія, і сьогодні ви будете з нашим другом Кубічна бджілка. І хочеться вам сказати факти про пірамідку і 3 на 3. Перший факт — це то, що пірамідку легше складати, тому що вона не має серединок, як рух М, наприклад, С. Нема таких рухів, тому пірамідку легше складати. І ще хочеться сказати, що є рухи, наприклад, R, і тут теж R, L, L, L штрих. Хочеться розказати, що ми тепер вживаємо більш українське слово штрих замість прайм. Ось це R штрих, оце Е, ой, це L штрих, це так само L штрих. Далі тут є. Треба тримати ззаду, тільки вам покажу, щоб було видно вам. Б. Добре, тепер почнемо вже з як складати пірамідку. Перший степ дуже легкий. Добре, дивіться. Бачите, ось тут жовтий центрик, то можна ще назвати трикутник. І тут є жовтий трикутник зверху теж. Крутимо жовтий трикутник до жовтого центрика трикутника і складається, бачите, скільки сторін зразу? Три. Тому так на іншій стороні, наприклад, тут синій, тут теж синій, крутимо три сторони, все зрозуміло. Тут так само, тут трикутник центр, тут трикутник зверху, крутимо три сторони. Тут так само, тут жовтий трикутник центр, тут жовтий трикутник зверху, крутимо, все складається. Це дуже легкий степ, тому я не буду все дуже детально пояснювати. Ну, давайте дійдемо до наступного. От в мене якраз попалось таке, наприклад, вибираємо цю жовту штуку. Як покласти оці жовті штуки, бачите, ось такі лінії. Ми хочемо зробити ось таку зірочку. Ну, можна ще назвати атомний знак.
Тож, подумаємо, як це зробити. Можемо повернути так, складає дві. Потім можемо повернути так, складає всю штуку. Ну, це досить. Ну, тут легко попалось. Але може ще попастись, наприклад, щось типу такого. Коли дві зверху, а тут одна знизу. В такому випадку ми крутимо ось ці дві зверху до одної знизу і ставимо ось ці штуки рухами. Напишіть в коментарях, які це рухи, я не буду це казати. Ну, і останній кейс найлегший, то що тут треба один рух покрутити і все. Якщо ви хочете дізнатись, як добре складати пірамідку, то підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити відео, та ставте лайк, щоб я зрозумів, що вам сподобалось це відео. Па-па!